А першого дня опрісноків учні підійшли до Ісуса і сказали йому: «Де хочеш, щоб ми приготували Пасху спожити тобі?» А він відказав: «Ідіть до такого-то в місто і перекажіть йому, каже вчитель, час мій близький, справлю Пасху своїми учнями в тебе». І учні зробили, як звелів їм Ісус, і зачали Пасху готувати. А коли настав вечір, він із 12 учнями сів за стіл. І як вони споживали, він сказав: «По правді кажу вам, що один із вас видасть мене». А вони засмутилися тяжко, і кожен із них став питати його: «Чи не я того, Господа?» Він відповів і промовив: «Хто руку свою вмочить в миску зо мною, той видасть мене. Людський син справді йде, як по нього написано, але горе тому чоловікові, що видасть людського сина. Було б краще йому, коли б той чоловік не родився». Юда ж, зрадник його, відповів і сказав: «Чи не я то, учителю?» Відказав він йому: «Ти сказав». Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і давав своїм учням і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». А взявши чашу і подяки вчинивши, він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя, нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від оцього плоду виноградного аж до дня, коли з вами його новим питиму в царстві мого Отця».